Мене звати Аліна, і я ніколи не боялася темряви. З дитинства могла засинати без нічника, гуляти вечорами і дивитися жахи на самоті. Та все змінилося минулої зими. Тоді я зняла невеличку квартиру в старому будинку на околиці міста. Господиня попередила: сусідів нема, поверх пустий. Мене це навіть потішило: тиша, спокій, ідеально для роботи. Але вже в першу ніч я помітила дивне. З вікна навпроти, у покинутій квартирі, хтось світив ліхтариком. Спершу подумала, що це охоронець або електрик, але коли світло почало рухатися ритмічно, немов хтось малював ним по стінах, у мене по спині пробіг холод. Наступного вечора світло з'явилося знову, воно ніби кликало мене ближче. Я дивилася і помітила, що промені формують літери «Не йди спати». Серце шалено калатало. Я вимкнула світло і закрила штори, та крізь щілину все одно пробивалося те моторошне сяйво. Воно тремтіло, як живе. На третю ніч я не витримала, пішла до тієї квартири. Двері відчинилися легко, і я побачила старий ліхтарик на підлозі. Він миготів сам по собі, хоч у ньому не було батарей. Я підняла його і в ту ж мить почула голос за спиною. «Дякую, що прийшла, тепер я можу піти». Переді мною стояла бліда жінка, така ж, як на фото, що я знайшла раніше в коридорі. Вона усміхнулася, і її тіло почало розчинятися у світлі. Відтоді темрява більше мене не лякає, бо я знаю, іноді навіть найстрашніше світло приходить, щоб когось звільнити.